Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Мене звати Бондар Андрій, і сьогодні я знаходжусь на майданчику Komis Auto. Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня, четвер. І давайте подивимося, які тут варіанти зараз нам пропонують та скільки вони коштують. Гольф чотири в кузові Універсал, дві тисячі перший рік випуску, двісті сорок шість тисяч пробігу, один і чотири бензин, на механіці, ціна чотири тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Kia Ceed дві тисячі тринадцятого року випуску, сто вісімдесят шість тисяч пробігу, один і чотири дизель на механіці і вартість цього автомобіля вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Далі Hyundai ай двадцять дві тисячі двадцятого року випуску, три тисячі кілометрів пробігу, один і два бензин на механіці. Ну і вартість цього автомобіля п'ятнадцять тисяч триста дев'яносто дев'ять доларів. Volkswagen Т п'ять дві тисячі восьмого року випуску, двісті дев'яносто дві тисячі пробігу, два і п'ять дизель на механіці і вартість цього автомобілю вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Повноприводна Шкода Octavia дві тисячі вісімнадцятого року випуску, триста тисяч пробігу, рідний пробіг заявляють, двигун двохлітровий дизель на автоматі і ціна шістнадцять тисяч шістсот доларів. Renault Scenic дві тисячі четвертого року випуску, сто тринадцять тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять вісімсот. Seat Leon дві тисячі десятого року випуску, сто сорок чотири тисячі пробігу, один і чотири бензин, передній привід і вартість сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Volkswagen Golf дві тисячі дев'ятого року випуску, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість бензин на механіці і вартість такого автомобіля сім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Mercedes G L п'ятсот дві тисячі одинадцятого року випуску, п'ять і п'ять бензин, двісті десять тисяч пробігу, повний привід на автоматі, тридцять одна тисяча чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Шкода Octavia дві тисячі десятого року випуску, один і вісім бензин на автоматі, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу за вісім тисяч чотириста дев'яносто дев'ять доларів. Toyota Avensis дві тисячі першого року випуску, двісті двадцять вісім тисяч пробігу, двохлітровий дизель на механіці, три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Toyota Corolla дві тисячі третього року випуску в універсалі, один і шість бензин, передньоприводна на механіці, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, її вартість три тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Ford Mondeo дві тисячі другого року випуску, два і нуль дизель на механіці, двісті дев'яносто дві тисячі пробігу і ціна чотири тисячі шістсот дев'яносто дев'ять доларів. Renault Megane в кузові хетчбек дві тисячі шістнадцятого року випуску. Ціна цього автомобіля тринадцять тисяч чотириста доларів.
Друзі, в принципі, це все. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. І до нових зустрічей!